Що ж, е, давайте підсумуємо, що я сьогодні почув. По-перше, це готельний, е, готельні номери, це комерція. Відповідно, комерція завжди буде мати перевагу над е, житловою нерухомістю, враховуючи попит і враховуючи те, що е, ну, туризм, який займає чотирнадцять відсотків В В П Туреччини, ну, він не схлопнеться отак от аж бігом за, на раз-два. Е, По-друге, ним управляє компанія, яка має, ну, на, на даний момент е, кристально чисту репутацію, я маю на увазі Ribas Hotel Group. Плюс ціна входу дешевша, ну не в рази, але точно дешевша, ніж е, в Карпатах. Зокрема, якщо, наприклад, там, да, ви, получається, самі собі конкуренцію створюєте. І по-третє, чи то вже четверте, дохідність в євро, що не може не радувати, особливо тих людей, які живуть зараз за кордоном, яким е, потрібно показувати єврову дохідність, то вони можуть показати свій чистий білий дохід, власне, проінвестувавши в цей об'єкт. Нічого не забув?
Ну, можна ще сказати, що це п'ятизірковий готель.
А, точно! Five stars!
Точно.
<laughs> Як в Uber, поставте мені п'ять зірок, поставте мені п'ять зірок.
Так, це п'ятизірковий.
Від крайньої межі.
Ну, це за замовчуванням, я, я навіть про це не згадую, тому що, ну да, це по-любому п'ять зірок, бо в три зірки в Туреччині ніхто б, мабуть, би не, не інвестував.
Абсолютно.